Собор в Рочестері. City of Rochester. Саксонський cathedral, Саксонський собор було збудовано королем Етельбертом Кентським в 604 році. Замок міста Рочестер.
Yeah. Oh no, Chatham.
It's already Chatham.
Yeah.
Усі міста та селища пов'язані один з іншим, і щоб виїхати з одного міста в інше, не потрібно проїжджати великі відстані. Усе знаходиться як злито в одне велике місто, але кожна частина має свою назву. Це ми вже з міста Рочестер виїхали в місто Чатем і проїжджаємо по жилому кварталу. Here was your
All the college. Yeah.
Now turn right.
Навчався після 16 років. На цьому місці був коледж, де вивчали хімію, науки та інші предмети. Але зараз це вже забудована місцевість з домами.
All this was part of the college. Yeah. It's just a housing estate now.
Okay, so
After 400
So my dad worked at the college that I went to, which was Mid-Kent College of Higher and Further Education, which is back there, which now is a housing estate. And underage beer when I was 16, 17. So
Хоча б цей паб тут зберігся, куди Річард зі студентами приходив випити пива.
And I don't know if it still exists, but on the opposite side of this building here, there used to be an old airfield. So Rochester Airfield, where small aircraft used to go.
Зараз ми знаходимося у місцевості, яка називається Арлінгтон Докс.
So this pub here is called the Malter Inn. It's a beefeater restaurant, and we came here to celebrate my 18th birthday party.
Yeah, very nice.
Long time ago, 40 years ago. <laughs>
It's good you even remember this place. Тут в цьому пабі Річард з батьками святкував своє 18-річчя. Beefeater Pub.
So the county we're in is Kent. So Kent is known as the Garden of England because it has very fertile ground and soil. So it became very famous for growing fruit and vegetables. And around this area there are what's called oast houses, which are round houses with a sort of a pointed top, sharp top, which were used for basically heating up the hops that were grown in Kent for beer making. So, but yeah, Kent is known as the Garden of England because it's a very, very fertile county.
Це місцевість, яка дуже плодородюча, з гарною землею, з ґрунтом, який дуже підходить для сільського господарства. І Кент називають садом Великобританії. Вирощують багато фруктів, овочей, і також тут процвіта виробництво пива. І коли ми їхали цього доку, ми бачили старі, як ну, це як називається, брювальні, чи я не знаю ще яким словом це можливо роз'яснити. У минулому там ці брювальні використовували для приготування пива, для того, щоб воно настоювалося і потім його розливали по діжках. Yeah, very lovely to be here. Дійсно, в мене також таке відчуття, от коли ми приїхали в Кент, що тут таке все зелене, таке родюче, дуже соковите, і вся Великобританія зелена та така соковита, волога країна, але у Кенті це відчуття навіть ще більше.
People hire these barges and can sail up and down these canals or these rivers.
Можливо, навіть орендувати одну з цих лодок. Також тут деякі люди відпочивають та залишаються на ніч на борту.
A boat like this is Maybe even go on the sea with one of these.
Угу. А Річард каже, що в таку лодку можливо навіть плавати по морю. Також гуляємо по містах, також гуляємо сьогодні по місцях, де Річард ріс і де він бував у минулому. Чудове місце для замку біля води та у лісі. Це Алінгтон замок. У цій місцевості біля цього замку навіть знімали деякі фільми, серіали, і один із фільмів був фільм про Робін Гуда. Ну, це дуже цікаво. Але ж ця місцевість дійсно дуже мальовнича і красива. Гуляємо ще по одному місту в Кенті – Мейдстоун. Ще одна будівля, де виробляли не пиво, а я так зрозуміла, що солод, а пиво потім в інших місцях робили. Це село називається Ялдін.
Just pull up here somewhere.
Старовинне саксонське село в Кенті.
Little walk around.
Ялдін. Ми зупинилися в селі, яке називається Ялдінг. Це стародавнє саксонське село. Зараз тут все досить сучасно, але іще збереглася якась атмосфера стародавності. Пол Ялдін. Церква Петра та Павла.
Це дійсно дуже красиво. Таке ми можемо побачити лише у фільмах. You see what's the main church there, the crowns. Просто прогулюємося по вулиці, і тут стоять горщики з квітами, ніхто їх не обриває, не краде. Це мені дуже подобається тут. Зараз ми знаходимося у місцевості, яка називається Пеннінгтон Хіс. І Річард мені розповів, що він грався на цьому майданчику. Він також приїжджав сюди з родиною і грав тут у футбол. А сьогодні ми зайдемо в паб Bull Inn і візьмемо собі щось тут на обід.
Executions took place at the site of Penenden Heath from the Anglo-Saxon period through to the 19th century, and suspected witches are believed to have been tried and hanged on the heath between the 12th and 17th centuries.
Ага, so, це місце не дуже гарне, тому що тут робили дуже гарне, тому що тут ще з саксонських часів казнили різних шахраїв або тих, кого підозрювали у шахрайстві та іншому криміналі. І також тут скорочували життя відьмам. Така історія цього місця. Перевірили меню, нам воно не сподобалось. Британці не дуже заморочуються з приготуванням гарних страв, навіть у пабах. І ми вирішили поїхати до якогось іншого місця, де ми зможемо купити собі щось нормальне на обід.
Providing security for the country. Yeah.
Please take the second exit onto Capstan Road.
Місто Чатем. Красивий паб, виглядає цікаво і також знаходиться на природі. Тут навколо красиві пейзажі. Дуже здорово, що ми сюди приїхали. Мандруємо також по всіх цих місцях, де Річард звик жити у минулому, і в цьому пабі він також був. І зараз, де ми сидимо, він каже, тут була галявина з травою, але зараз тут уже все заасфальтовано, все помінялось. Але все ж таки дуже приємно знову для Річарда побувати там, де він раніше жив. Дуже здорово. Просто чудово. Ми так захотіли стейк сьогодні. Цей перечний соус я дуже люблю, я його не вмію робити, але у англійських пабах його подають, він дуже смачний і смакує добре зі стейком. Їдемо по дорозі, по якій Річард перше пробував своє водіння.
Now turn
Їздив зі своїм водієм, з інструктором по водінню.
Це історична частина Чатему. Тут знаходиться порт, який був у минулому дуже важливим центром торгівельних шляхів, також постачання продуктів з Індії і з цього місця відпливали кораблі у далекі плавання. Зараз це просто історична частина міста Чатем. Це ангар, в якому ремонтували суда, кораблі. І тут також і строїли деякі кораблі. Наприклад, знаменитий корабль Вікторія, капітаном якого був адмірал Нельсон, було збудовано в цьому місці. Ми завершуємо поїздку по місту Струд і через цей міст переїжджаємо в місто Рочестер. І оце такі тут відстані між селищами та містами. Тут немає жодної відстані зовсім. Зараз ми вже в місті Рочестер. Відпочили в нашій кімнаті, а зараз вийшли у паб, посидимо тут, проведемо вечір. Тут дуже голосно, п'ятниця вечір, всі люди збираються в пабах, тому тут не дуже зручно, але все ж таки у нас вже немає сил гуляти десь. Просто хочемо тут посидіти, поїсти піцу та відпочити, а потім вже підемо спати. Я б хотіла салат, але тут ми не знайшли місце, де можемо купити такий салат, як я хочу. Взяли піцу. Вечірній Рочестер. Дуже красиво. По вечірньому Рочестеру. Зараз підемо відпочивати. Всім на добраніч.
Відпочиваємо, і от я хотіла показати, який тут шум у цьому готелі. От чи це чутно? У сусідній будівлі зараз нічний клуб чи щось таке працює, і там музика, у нас навіть вся будівля трясеться. От така от тут атмосфера. Ну, мені це прикольно, але все ж таки ми не очікували, що в Великобританії може таке трапитись, коли у нічну годину у готелі просто стіни ходуном ходять, такий шум, у сусідній будівлі люди танцюють, веселяться і все таке інше. Так що не можемо спати. Але цей нічний клуб працює лише до 11, і тому ми сподіваємося, що після 11 зможемо спати. Всім все ж таки на добраніч і гарних сновидінь. Ще цей шум продовжується, і мені ця обстановка нагадує одну пісню з дитинства, як Пугачова співала «Делу время, делу время, а потехе час», коли вона у своїй квартирі не могла заснути, тому що у сусідній квартирі була вечірка, і люди співали і танцювали. Вона також потім співала, що якщо ви не зупинитесь співати та танцювати, я сама зараз до вас прийду. Ну, все ж таки ми вже відпочиваємо і всім на добраніч.